Медіа. Всім йоу, коротше, це МедіаБульба, і сьогодні я завітаю на таке дійство, яке називається "PitBit". А що таке "PitBit"? Це реп-тусовка андерграунд. Сьогодні "PitBit" а, святкує своє шестиріччя. Будуть виступати багато цікавих реперів, будемо на це все дивитися. Буде файно. Я думаю, ми ще з Фрілом багато чого вам покажемо. Так що, отаке, дивимося. Щастя, здоров'я. Давай. Медіа. Ось і прийшов Фріл і пішов.
Що таке?
МедіаБульба.
Надо чекаться. Медіа.
Стильна, модна, молодежна. Медіа. День народження Підбіту. Ми підемо всередину, але там нічого не видно. Отак от. Угу, угу.
Інтриги, скандали, розслідування.
Мене не пускають в клуб.
Чому?
Якого фіга?
Чому людей не пускають на rap?
Кажуть, що мене немає в списку.
А тебе як звать?
Не знаю.
Так.
Коротше, "PitBit", вся двіжуха, зараз буде інтерв'юха з одним з організаторів. Щас він вам розкаже, що це таке, з чим його їсти і що це за репчики.
Значить, це, це Андрій Стадник, один з засновників Підбіту. Е, власне, сьогодні Підбіту виповнилося шість років. Андрюха розказує.
Нам сьогодні шість років.
День народження Біту.
День народження та Happy Birthday можна співати вже. Ми шість років проводимо реп-батли, проводимо концерти, популяризуємо український хіп-хоп серед людей, які його не чули, не знають. Намагаємось донести, розширити слухацьке коло. Випинаємо зі всіх сил, що з того вийде, покаже концерт, відгуки, які ми отримаємо. Нас, для нас головне, щоб слухач був задоволений.
Медіа.
Ми віримо у це і далі будемо без віри. Будь-яка людина це лише опудало вірних традиціям. Я вірний їм з молоду. Прийшов час повернути до столиці золото. Вночі сюди приходять безголові. Скажи, хто залишив снігу цей слід, мабуть, це то, що рве колючий дріт. Скажи, де звідси вихід. Дорога така, сотвори ногами життя. Хрестик на стінах чи хрестиком вишиття. Все на смак, після цього ти не втримаєш ні На вустах тільки п'ять капітоні ніби бунт. Треба це повний бак ще Америка так би пошила, сказала би fucking shit. Notorious. Я знаю, як кохає, хто загинув. Я знаю, чорне, біле і рябе. Я знаю, як Господь створив людину. Я знаю все і не знаю лише себе.
Медіа. Коротше, після супертуси, після суперкансу тут народ зібрався і збирається грати на гітарі, тобто вони вже це роблять. А ми можемо на це поглянути, прошу.
Я подарую тобі зірок намисто,
Трохи не rap, але нічого. Тусим, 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 оце є pidbit, це є шість років pidbit, і щастя, здоров'я, сто років прожити. Це була МедіаБульба на громадському телебаченні. До побачення. Медіа.